Європа просить у Трампа санкцій, Трамп проти санкцій, а Китай та К Н Д Р продовжують підтримувати апетити Путіна. Це невтішно, але війна триватиме і до миру ще далеко. До речі, сьогодні останній день проходження В Л К для обмежено придатних. Потім штрафи по сімнадцять тисяч гривень. Отже, є багато чого розповісти. Сідайте зручно. Основні висновки заяв світових лідерів, зустрічей та новин дивіться саме зараз. З вами Факти Live. Підписуйтесь на наш канал. І починаємо ми з висновків чи не найголовнішої події для нас, кожного вас і світу загалом. двадцять восьмого Рамштайну, відомого як засідання контактної групи з питань оборони України. Там затвердили нову міжнародну ініціативу, а саме створювати спільні оборонні виробництва за кордоном, а всю виготовлену на них зброю передавати Україні, доки триває війна. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Партнери готові повністю профінансувати ці виробничі потужності. Міністр наголосив, що таке рішення – це не лише підтримка Збройних сил України, а й сигнал довгострокового партнерства у сфері спільного виробництва сучасної зброї. Також на засіданні додаткову допомогу підтвердили й окремі країни. Ось, зокрема, йдеться про Велику Британію. Вона надасть рекордні триста п'ятдесят мільйонів фунтів на дрони, що дасть можливість закупити сто тисяч Б П Л А. Також Лондон збільшить кількість тренувань українських військових на двадцять відсотків. Ну, а Німеччина надає новий пакет допомоги на п'ять мільярдів євро. На ці гроші профінансують далекобійне озброєння, що вироблятиметься в Україні, ну а також системи постачання П П О, боєприпасів та іншого. Пакети на сотні мільйонів євро профінансували, профінансують, точніше, Бельгія, Канада, Нідерланди, Норвегія та Швеція. Швеція також приєдналася до створеної у квітні коаліції РЕП і на запрошення Німеччини стане її співголовою. Нагадаю, в межах Рамштайну створено кілька різних коаліцій, учасники яких зміцнюють оборону України і у вужчих спеціальних сферах. Ну, наприклад, є коаліція дронів та коаліція з розмінування.
A military success of Russia
Військовий успіх Росії не є неминучим і не очікується. Путін міг би покласти край цій війні зараз.
to this war now.
Однак Москва чітко дала зрозуміти, що не бажає шукати мирного рішення, продовжуючи наполягати на своїх максимальних вимогах і паралельно продовжуючи воєнні дії на всіх рівнях.
However, Moscow has made it clear it is unwilling to find a peaceful solution, continuing to insist on its maximum demands while continuing hostilities on every level.
Але Росія зазнає невдачі, тому що хоробрі українці захищають свою країну та свою свободу, протистоючи російському агресору з великою рішучістю, і тому що ми підтримуємо Україну в її обороні, забезпечуючи зброєю, боєприпасами та навчанням.
But Russia will fail, because brave Ukrainians are defending their country and their freedom, confronting the Russian aggressor, aggressor with great resolve. And because we are supporting Ukraine in its defense, with weapons, ammunition, training, with everything it needs, and for as long as it needs.
Ми продовжуємо розширювати цю підтримку і будемо надавати її у достроковій перспективі. Саме за це виступає коаліція. Росія помиляється, якщо вважає інакше.
We will continue to
Як і раніше, позиції Європи і Сполучених Штатів, а саме Трампа, досі багато в чому залишаються протилежними. Європа тисне, Штати ні, а якось навпаки, наче хочуть примусити і нас е, до миру. Отже, ось президент Сполучених Штатів Дональд Трамп та російський диктатор Володимир Путін провели напередодні неанонсовану телефонну розмову. Тривала вона годину і п'ятнадцять хвилин. Про це Трамп написав великий пост у своїй соцмережі Truth Social. Він заявив, що це була хороша розмова, але не та, яка приведе до негайного миру. То навіщо треба було взагалі розмовляти? А ще американський лідер розповів, що Путін йому сказав, цитую, дуже рішуче, що йому доведеться відповісти на нещодавні атаки на аеродромі. Далі вони говорили про ядерну програму Ірану. І з переказу Трампа складається враження, що він, Трамп, готовий обміняти Україну на обіцяне хазяїном Кремля посередництво Росії у тому, що переконати Тегеран відмовитися від створення ядерної зброї. Описавши все це, президент Сполучених Штатів незабаром видалив свій цей пост, ну а потім знову повернув, а під ним розмістив посилання на статтю Washington Post про те, що Конгрес може надати йому важелі для тиску на Путіна, ухваливши, ну, закон про свої серйозні санкції проти Росії. Коментувати публікацію Трамп не став. Ну а тим часом Нью-Йорк Таймс пише, що Трамп розчарований як Путіним, так і Зеленським. Однак особливу ворожість виявляє саме до лідера України. От видання нагадує, президент Сполучених Штатів неодноразово називав Зеленського поганим хлопцем, який нібито підштовхує світ до ядерної війни. Водночас Трамп визнає, що спротив з боку глави української держави зрозумілий, бо він воює проти ворога, який, вочевидь, збирається і далі бомбити українські міста. Ну от і щодо розмови Трампа з Путіним, яку президент США назвав хорошою, як можна назвати її насправді хорошою? Коли Путін говорить, що дасть відповідь на бомбування аеродромів з літаками, які знищують українські міста. В голові оце все, ну, насправді не вкладається. Я б сказав, що було хорошою розмовою. Нам зброю, Росії санкції, котрі вже готові, але Трамп просить їх поки не запроваджувати проти світового терориста. Ну, таке враження, що любов до Путіна у Трампа – це якесь психологічне захворювання. Ну або, наприклад, Трамп десь тихесенько по ночах в овальному кабінеті дивиться шоу Скабєєвої і Соловйова. Ну, добре, що, на що добре на це, на цю розмову відповів президент України у соцмережах. Він, дивіться, цитую, написав, Написав, багато хто говорив із Росією і на різних рівнях. Жодні розмови не привели до надійного миру, але навіть до зупинки е, війни. На жаль, Путін відчуває цю безкарність і навіть після всіх жахливих російських ударів нібито готує ще якісь відповіді. Це означає, що з кожним новим ударом, кожною новою відстрочкою дипломатії Росія показує середній палець, я його показувати не буду, середній палець світові. Усім, хто не хоче посилювати тиск на Росію. Хоча це Росія повинна шукати миру, це в них там у Москві мають відчувати, що війна має свою ціну, велику ціну, найвищу саме для агресора. Ну і от Путін напередодні також кинувся телефонувати новому папі римському Леву чотирнадцятому, вперше, відколи понтифік вступив на престол. Кремлівський диктатор скаржився на Україну, мовляв, київський режим ескалує конфлікт. Підлабузницьки подякував папі за готовність сприяти у врегулюванні війни проти України.
Уважаемые коллеги, добрый день. У нас в повестке дня оперативное совещание с постоянными членами Совета Безопасности.
Ну і нагадаю, Росія відкинула Ватикан як майданчик переговорів, що пропонував раніше папа. Під час розмови Путін, як повідомив Кремль, також висловив сподівання, що Святий Престол активніше сприятиме свободі віросповідання в Україні. Ну а тим часом в офіційному повідомленні самого Ватикану сказано, що папа закликав Путіна зробити жест, що сприятиме миру, та наголосив на важливості діалогу для налагодження позитивних контактів між сторонами та пошуку шляхів вирішення конфлікту.
Grazie.
Повідомляється, що говорили про гуманітарну ситуацію та необхідність постійних зусиль щодо обміну полоненими.
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Il cammino verso
Ну і далі переходимо до санкцій. Ще до повідомлення про розмову Трампа з Путіним очільник комітету у справах Збройних сил, республіканець Роджер Вікер, повідомив, що президент Сполучених Штатів попросив Сенат відкласти і не розглядати цього тижня двопартійний законопроект про посилення санкцій проти Росії. Нагадаю, йдеться про документ, розроблений сенатором-республіканцем Ліндсі Гремом і його колегою від Демократичної партії Річардом Блюменталем, який передбачає запровадження п'ятисот відсотків мита на імпорт товарів з країн, які продовжують купувати в Росії нафту та іншу сировину. Ну і Грем заявляв, що підтримують вісімдесят два зі ста сенаторів.
It's my exit is not your hearing. So, yesterday was an emotional day uh, for the people of Israel and for Is uh, such a scenario may be unlikely.
Однак напередодні стало відомо, що Грем запропонував зміни до санкційного закону. Хоче звільнити від п'ятисотвідсоткових тарифів країни, які хоч і торгують з Росією, але водночас і надають військову допомогу Україні.
Here's what I want to tell Saudi Arabia.
За задумом, це має стати для них плюсом і водночас прикладом для всіх партнерів Сполучених Штатів, які намагаються балансувати за між збереженням зв'язків з Москвою та підтримкою е, Києва. Тим часом аналогічний до проекту Грема Блюменталя законопроект вже є і в Палаті представників, її спікер Майк Джонсон, який торік під різними приводами гальмував ухвалення допомоги Україні, цього разу сказав, що готовий винести його на розгляд. Втім, це було до розмови Трампа і Путіна. Ну а вже сьогодні Фрідріх Мерц, який вперше прибув до Вашингтона в ролі канцлера Німеччини, зустрінеться з Трампом у Білому домі. Очікується, що говоритимуть і про справедливе припинення вогню в Україні, і про мита, які Трамп раніше то запровадив, то призупинив стосовно європейських країн. Ну і про санкції говорив і, е, і президент Фінляндії Стубб. Ось що він заявив, що Сполучені Штати та Європейський Союз мають посилити санкційний тиск на Росію. Про це йдеться у дописі президента Фінляндії у соцмережі X. Стубб повідомив, що провів розмови з президентами Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським, за підсумками яких закликав до посилення санкцій проти країни-агресорки Росії. Цитую: «Європа є єдиною у своїй позиції щодо продовження Росією агресивної війни проти України. Війна має закінчитися. Україна була конструктивною у переговорах, щоб чинити тиск на Росію. Потрібні більш жорсткі санкції як з боку Сенату Сполучених Штатів, так і з боку Європейського Союзу, наголосив він. Нагадаю, що законопроект про санкції проти Російської Федерації у Сенаті Сполучених Штатів згідно з документом може бути запроваджено п'ятсот відсотків тариф на імпорт товарів з країн, які продовжують закуповувати російську нафту та іншу сировину. Ну і заклик до посилення тиску на Росію, аби примусити її до миру, повторив і міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. Про це, як повідомляє «Європейська правда», він написав на Екс. Ліпавський зауважив, що під час останніх переговорів у Стамбулі Росія повторила ультиматум дві тисячі двадцять другого року та відхилила пропозицію про беззастережне перемир'я. Ніяких серйозних переговорів, лише затягування часу та ігри. Настав час посилити тиск на Москву. Ми маємо для цього всі необхідні інструменти, вважає він. Тиснути то можна і робити сотні заяв та занепокоєнь, але очевидно, що авторитарні режими зараз діють ефективніше. Як кажуть, менше слів, а більше діла. Отже ж, Росія отримала перевагу у війні дронів в Україні завдяки великим фінансовим ресурсам, виробничим лініям, розташованим далеко від лінії фронту, і особливо допомозі з боку Китаю. Про це виданню «Політіко» повідомив представник Служби зовнішньої розвідки України Олег Олександров. Зараз я його знову ж таки процитую. От китайські виробники постачають їм обладнання, Електроніку, навігаційні, оптичні та телеметричні системи, двигуни, мікросхеми, процесорні модулі, антенні системи, плати управління, навігацію. Вони використовують так звані підставні компанії, змінюють назви, роблять усе, щоб уникнути експортного контролю та санкцій за свою діяльність. Однак офіційно Китай дотримується усіх правил, але тільки офіційно, розповів він. Ну і Пекін неодноразово заперечував постачання дронів або компонентів зброї в Росію. Однак, за словами Олександрова, Росія значною мірою залежить від поставок китайських запчастин як для тактичних, так і для дальніх дронів. Це дає змогу Росії скоротити відставання від України в галузі технологій і виробництва е, дронів. Китай підтримує Росію не лише сам, а й через своїх сателітів, зокрема Північну Корею. Саме там з візитом зараз секретар Ради безпеки Росії Сергій Шойгу. Ну, ви пам'ятаєте, він був міністром оборони. Там Кім Чен Ин пообіцяв безумовну підтримку Росії. Що це означає? Ну, нові снаряди, балістичні ракети, патрони і жива сила. І поки демократичний світ ділиться, автократії діють. Ну і як наслідок маємо чергову ніч російського терору. дев'ятнадцять людей поранені внаслідок обстрілу Харкова. Серед них семирічний хлопчик, дев'ятирічна та дві тринадцятирічні дівчинки. Ворог атакував сімома Б П Л А Київський і Слобідський райони міста, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За словами мера міста Ігоря Терехова, загалом від обстрілу шахедами у Слобідському районі постраждали сім багатоповерхівок. Ну, в одній з квартир уламки дрона пробили стіни, а частина двигуна шахеда опинилася просто в коридорі. У той момент господарі були вдома, врятувались лише тому, що спали в іншій кімнаті, зазначив е- Терехов.
Біля п'яти шахедів. Було біля п'яти шахедів, відомо, так, влучання в Слобідському району, дві е, багатоповерхівки, багатоквартирні будинки, важких немає. Всі, відповідно, поранені, легкі.
Ну і одночасно з Харковом ворог атакував Пісочин та Васищеве на Харківщині, повідомили у Де Ес Ен Ес регіону. Увечері та вночі двічі із Ер Ес Зе Ве вороги обстрілювали Борову. П'ятеро людей загинули внаслідок атаки безпілотників на Прилуки на Чернігівщині, серед них однорічна дитина. Ну і шестеро отримали поранення та були госпіталізовані, повідомив начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. За його словами, армія Російської Федерації атакувала місто попередньо щонайменше шістьма шахедами. Ну і чотири авіабомби росіяни зранку скинули на Херсон. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Поранені двоє людей. Окрім того, росіяни атакували місто дронами та вдарили з артилерії. Пошкоджені щонайменше п'ять багатоквартирних будинків, адмінбудівля та будівля навчального закладу.
Також вибухівку з дрона росіяни скинули на садочно, Садово у Комишанах, повідомили в міській військовій адміністрації. Загиблих та поранених немає. Загалом упродовж доби внаслідок обстрілів Російської Федерації загинуло двоє людей, десять поранені. Російські війська атакували двадцять два населені пункти області, повідомив керівник обласної військової адміністрації Прокудін. Ну і загалом уночі Росія запустила по Україні балістичну ракету та сто три дрони. Сили П П О знешкодили сімдесят чотири ворожих Б П Л А на сході, півдні та півночі країни. Тож, як бачимо, ніхто не знає, коли закінчиться війна, значить, треба готуватися. До речі, сьогодні останній день, коли військовозобов'язані, яких визнали обмежено придатними, мають пройти повторну військово-лікарську комісію. Тим, хто не встигне, загрожує штраф від сімнадцяти тисяч гривень, а з шостого червня їх автоматично подадуть у розшук і можуть примусово доставити до військкомату за порушення правил військового обліку. Ну і нагадаю, категорію обмежено придатний скасували торік навесні. Ті, хто її мали, повинні були пройти повторну військово-лікарську комісію до четвертого лютого, але багато військовозобов'язаних не встигли. Тому термін продовжили до п'ятого червня. З тих, хто вже пройшов повторну В Л К, близько семи відсотків визнані непридатними до військової служби, повідомили у Міноборони. Решта повністю придатні або придатні до служби у підрозділах забезпечення Т Ц К та С П чи у вищих навчальних закладах. Ну а от як непридатні та придатні будуть проходити військову підготовку, дивіться вже зараз.
Рухаємося, рухаємося! Беремо зброю за цев'йо на плече і ліземо!
Після теорії новобранці опановують практику. Це психологічна смуга перешкод в одному з навчальних центрів оперативного командування «Захід». Для мобілізованих це перший практичний етап базової військової підготовки.
Вони відпрацюють зараз такі елементи, як прикривання один одного, подають правильні команди і фізична підготовка, плюс психологічний тиск. Вони мають це все витримати.
Умови, в яких тренуються бійці, схожі до бойових. Через гучномовці чути звуки вибухів, пострілів та крики про допомогу поранених побратимів. Все для того, аби мобілізовані були стресостійкими та долати смугу перешкод непросто, зізнається Роман. Через проблеми зі спиною раніше мав статус обмежено придатного.
Важко, дуже важко. І фізично, емоційно зараз не, більше фізично, так як обмежено придатні.
Саме для таких військовослужбовців, які раніше вважалися обмежено придатними до служби, з першого травня оновили підхід до базової загальновійськової підготовки, адже цей статус тепер не звільняє від мобілізації.
Таких людей дуже багато. І з першого травня прийнято рішення готувати військовослужбовців, які придатні до служби в частинах забезпечення та територіальних центрах комплектування, так званих запасних ротах. Це водії, ремонтні бригади, інженерні війська.
Та для таких військовослужбовців базову підготовку адаптували, зважаючи на стан здоров'я мобілізованих.
Вона триває тридцять днів. В курсі менше фізичних навантажень, менше вправ стрільб. Тобто вона розрахована для людей, які будуть в подальшому служити в тилових підрозділах.
Серед курсантів Володимир працював будівельником, а тепер служитиме зв'язківцем.
Не думали, але треба. То приходиться служити. Ну, хлопці добре навчають, ну, все зрозуміло.
Корисним війську стане й пан Ігор. Він водій вантажівки зі стажем, має проблеми з ногою, працював далекобійником. Після отримання повістки пройшов В Л К і тепер опановує ази військової справи. Служити зможе водієм.
Так само буде і по ремонтній частині, все. Будемо старатися виїжджати. Після фури, звісно, важкувато, трошки поправився, знаєте, а зараз чуть треба трошки скинути. Розуміємо, що треба.
Адже нині у війську потрібні люди різних професій, не пов'язаних із виконанням бойових завдань, але дуже важливих для ефективної роботи усіх підрозділів, які захищають країну від ворога. Тож українці, які мали статус обмежено придатних, повинні повторно пройти В Л К до п'ятого червня включно. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ictv, Єдині новини.
Ну і насамкінець про приємне, про підтримку України від наших європейських партнерів. От французькі винищувачі «Міраж дві тисячі» провели демонстраційний політ над Чорним морем, проклавши маршрут у формі тризуба. Цей символічний маневр став жестом підтримки України з боку Франції на тлі триваючої російської агресії. Про це повідомило командування повітряних сил Збройних сил України. Цей маршрут одразу ж був помічений на загальнодоступних платформах відстеження польотів, таких як Flight Radar двадцять чотири. Цей жест є демонстрацією підтримки солідарності та стратегічного партнерства з Україною. Для України цей жест має більше, ніж просто символічне значення. Він ілюструє міжнародну підтримку та готовність до дій наших союзників, додали повітряні сили зе ес у. Ну і ми дякуємо будь-якій підтримці наших партнерів. Головне, щоб вони швидше прокидалися. Поки маємо триматися разом. З вами були Факти Live. Підписуйтесь на наш канал і побачимось.